Вітаю вас, малята! Сьогодні я вам прочитаю казочку «Вовк і журавель». Вмощуйтесь зручненько. Вже приготувались слухати? Казочка починається. Жив колись давно один вовк. Усі тварини дуже його боялися, бо він дуже любив полювати на них. Одного разу вовк з'їв зайця, але кістка застрягла у нього в горлі. Сам він не міг її витягнути. Йому залишалося тільки кликати і благати про допомогу. Але всі тварини боялися його, і ніхто не допоміг йому. Коли нарешті вовк зустрів старого мудрого журавля. Журавлю, будь ласка, у мене кістка застрягла в горлі, допоможи мені, благав вовк. Журавель подолав страх перед вовком, бо йому було його шкода, і засунув голову йому в горло. Довгим дзьобом витягнув кістку, яка застрягла у вовка в горлі. Як тільки кістка вийшла, вовк відчув полегшення і відразу про все забув, навіть про те, що мав би заплатити журавлю за послугу. Навіть почав злитися на журавля. Журавлю, як це ти мене не боїшся? Ти не знаєш, хто я? Я найстрашніший вовк на всі боки, який з'їсть кожного на зустрічі. І що хочеш, щоб я тобі заплатив? Так ні, хлопче. Щоб ти потім розповідав, що мав голову у вовчій пастці і вижив. Ні, так не залишу. Краще тебе відразу з'їм. Добре, вовче, каже журавель, бачу, що ти дуже швидко забув про добро, яке я для тебе зробив. Але коли наступного разу кістка застрягне у тебе в горлі, ніхто тобі вже не допоможе. Згадай, як усі тебе боялися. Тільки я зміг подолати страх і витягнути кістку. Вовк почухав за вухом. Журавель мав рацію. Добре, неохоче пробурчав вовк, але ти повинен тут і зараз пообіцяти, що коли мені знадобиться допомога, ти прийдеш і знову витягнеш кістку з мого горла. Так, я прийду, але ти повинен заплатити мені за мою послугу, відповів журавель.
Вовк не хотів, але врешті-решт все ж таки заплатив. Він дуже добре знав, що інакше наступного разу залишиться без допомоги. І він дуже боявся за своє життя. Це знав і мудрий журавель, що той, хто шкодить іншим, насправді є найбільшим боягузом і боїться за себе. Дякую за увагу, малята. До зустрічі!